У Житомирі протягом трьох днів з двадцять дев'ятого по перше жовтня проходив п'ятнадцятий міжнародний фестиваль «Дні польської культури» та двадцять восьмий міжнародний фестиваль «Веселка Полісся». Розпочався він з міжнародних наукових читань дві тисячі двадцять три, саме у тому місці, де бере свій початок майбутнє музики – музичній школі імені Бориса Лятошинського.
Саме конференції наукові, виставки причиняються до збільшення знань про польську культуру та е, традиції. Саме ці такі події е, надають можливість зміцнити дружбу між нашими народами. Два братніх народи – польський і український. Саме на нашій землі проживає найбільша польська діаспора, які мають польські корені чи мають польське походження. І дуже переплетлись родини. В родинах дуже багато мішаних, і де об'єднується національність, де обмінюється культура. Але саме і у нас і польська, і українська культура міцно переплелися. Тому, пізнаючи одну культуру, ми зміцнюємо другу і навпаки.
Цьогоріч фестиваль присвячений п'ятсот п'ятдесятиріччю від дня народження Миколи Коперника, відомого польського астронома і математика, фізика, дипломата, економіста, каноніка та лікаря. Тому у Домі української культури проходила виставка, яка була покликана познайомити відвідувачів з діяльністю Коперника.
Тут можна познайомитися про Миколая Коперника, який є польський астроном, науковець, мореплавець, який відкрив світову сферу, перевернув світ, перевернув науку. І мало хто знає, що саме він народився в Торуню. І там мав навчання, потім він переїхав до Риму і також був священником. Сьогодні ми повертаємо ці імена в наш простір. Це не тільки Коперник, це Ігнацій Ян Падеревський, це світової слави композитори, які зв'язані саме з Житомира. Багато хто народився в Польщі, в Варшаві, а тут зв'язаний, повернувся, адже ми є братім, бра, братнім народом, але ще також ми пов'язані і навіть одною державою, Речпосполітою, чи коли Росії, в Російській імперії були разом, поки Польща не виборола свою незалежність, Україна до сьогоднішнього часу бореться за незалежність. Тому ми повинні один одному допомагати, сприяти і пізнавати.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.
Прийшов той час.